Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Обласна спілка журналістів не збирається виконувати рішення суду і залишити приміщення Народного дому. Більшість рівнян роблять бустерну дозу вакцини від коронавірусу через поїздки за кордон. Юні рівненські спідвеїсти готуються до участі в міжнародних змаганнях.
Станом на сьогодні закінчився строк дії договорів користування на усі приміщення у Народному домі. Тим не менше, деякі громадські організації та політичні партії і далі продовжують працювати у цьому приміщенні.
З вісімнадцяти організацій, які використовували приміщення Народного дому станом на початок дві тисячі двадцять першого року, одинадцять їх уже звільнили. Про це у відповіді на інформаційний запит Суспільного поінформувала начальниця управління комунальної власності Рівнеради Олеся Смоловик. У повідомленні йдеться про те, що щодо п'яти орендарів вживають заходи досудового і примусового виселення, і ще по двох орендарях тривають суди. Серед тих, хто і досі здійснює діяльність у Народному домі, обласна організація Національної спілки журналістів України.
Минулого тижня був суд, господарський суд, за позовом управління комунальної власності, і нас зобов'язали, ну, тобто прийняли рішення, е, ніякі наші аргументи не бралися до уваги, прийняли рішення звільнити це, бо тому що тут має бути ремонт. У нас в спілці журналістів більше п'ятсот членів спілки. Половина з них знаходиться в Рівному. У нас тут картотека, у нас тут база даних, у нас тут усе, куди ми маємо вибиратися на вулицю. Вибиратися ми звідси не збираємося, оскільки нам нічого не пропонували. У нас багато є рішень судів, які ніхто не виконує.
Ремонт у приміщенні обласної спілки ен ес же у, за словами Дмитра Тарасюка, робили власним коштом. Каже, попри те, що воно входить до переліку приміщень, які постановою Кабміну від тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року рекомендовано передати у довічне користування спілці, на вимогу міської влади готовий переїхати, але тільки у приміщення з умовами не гіршими за нинішні. І досі використовує три кімнати у Народному домі, також і міська організація партії «Батьківщина».
Прикро, що Народний дім не з вини тих орендарів, які тут довели до такого стану, є таке, погоджуюсь, але це вина не нас, не спілки журналістів. Були орендарі, які е, Займали офіси, не платили орендну плату, не платили за тепло, накопилися великі борги, через що спочатку світло пообрізали по Народному дому, яке воно було централізованим, потім обрізали взимку гаряче опалення, мусили ставити собі обігрівачі, кондиціонери.
За словами Володимира Попика, свого часу на ремонт свого офісу в Народному домі партія витратила близько двохсот тисяч гривень. Нині вони перебувають у належному стані, тож, каже, використовуватимуться, аж поки не з'явиться конкретна дата, до якої їх треба буде покинути. Заступниця міського голови Рівного Марина Кузьмічова пояснила, місто поки не вирішило, що буде у Народному домі.
Ну, почнемо з того, що для того, щоб почати ремонт, треба, щоб вже була затверджена концепція депутатами Рівненської міської ради, що саме буде в Народному домі. Поки що однієї концепції, за яку проголосували депутати, її ще немає. Позиції на рівні пропозицій проговорено, на рівні рішень депутатів ще нічого немає. Рік, два, ну, я б оцінювала це через років два, реально, що там би щось би почалося.
Максим Коломис, Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк. Новини Суспільне Рівне.
Мені би хотілося, щоб ми вийшли бодай на відсоток вісімдесят відсотків школярів нашого краю, які би могли навчатися очно. Якщо нам це вдасться, це буде, власне, якраз і, і та норма наближення перемоги в частині надання освітніх послуг. Наскільки можна забезпечити освітній процес у закладах, у яких немає укриттів, так, є така, є така динаміка, вона збільшується, тому що е, уже рік ми живемо в таких умовах, і ми маємо щось змінювати. Тому ми націлюємо громади. Якщо у них є можливість підвести дітей з інших закладів освіти, е, ми це робимо. Звісно, і від формату змішаного навчання ніхто е, не відмовиться, тому що в нас є вісімдесят дев'ять закладів, які перебувають у зоні сорокакілометровій. І тут теж ці ризики, вони не обґрунтовані, щоб ми виводили дітей в очний формат, якщо відсутнє укриття. Тому, власне, зараз літо якраз таких вивчення, створення можливостей, аби діти перше вересня зустріли в інших умовах.
Тут в холодильнику знаходиться вся вакцина, яка в нас є в кабінеті. Pfizer для дорослого населення. Ще один флакон є Pfizer для дітей від п'яти до одинадцяти років.
Медсестра кабінету щеплень Наталія Михальчук показує холодильник з вакцинами, якими можна щепитися від коронавірусу. У центрі первинної медико-санітарної допомоги «Центральний». Каже, у липні людей, які хочуть отримати бустерну дозу, поменшало.
По пару чоловік в день. Це іменно ті люди, які, мабуть, потрібно за кордон. Але є такі, що взагалі хочуть щепитися. Були такі в нас пацієнти старшого віку, які переживали за своє здоров'я і, ну, реально прийшли щепитися вже якоюсь шостою вакцинацією.
від ковіду. Файзером і коронаваком теж приходять, поки що дощеплюються.
Зі слів медсестри, пацієнтів цікавило також, чи потрібно вакцинуватись від ковід, якщо першого липня уряд скасував карантин. Ольга Оржеховська прийшла до кабінету щеплення, аби вакцинуватись від дифтерії та правця. Каже, від ковіду раніше вакцинувалась. Чи робитиме бустерну дозу, поки не вирішила.
Я особисто про це не хвилююсь, тому що я досить легко переносила, коли хворіла на ковід. Напевно, треба хвилюватися тому населенню, яке знаходиться в групі ризику, тому особисто я не хвилююсь. Бачу, що не так часто люди хворіють, тому, в принципі, нам треба про це все вже потрошки забувати і надіятися, що це все повністю пропаде.
Попри скасування карантинних обмежень, щеплення залишаються рекомендованими, каже директор центру Пе Ем Ес Де «Центральний» Олег Шрам.
То, що скасовані всі запобіжні заходи, це не значить, що закінчився ковід і не треба проводити профілактичні засоби. Вони і надалі в медичному закладі проводяться, бо люди є динамічні, одні виїжджають за кордон, приїжджають за кордону, і коли закінчується термін дії бустерної дози, то ми проводимо наступні щеплення. І в нашому закладі це обов'язково проводиться. Щоденно у нас з'являються пацієнти, які хочуть, щоб їх вакцинували, записали бустер, і вони зареєструвались в дії і мали можливість для переїзду. Це, як правило, найбільш часто це волонтери.
Зі слів Олега Шрама, зараз медзаклад у достатній кількості забезпечений вакцинами від ковід дев'ятнадцять різних виробників.
Наразі в закладі ноль випадків ковіду. Але де-не-де виникає ковід, і ми його фіксуємо. Проте це вже не має масовості того, що було. Це воно вже йде як інфекційне вірусне захворювання.
Надія Кривко, Роман Шакунець, Суспільне новини, Рівне. У Вараському районі водій ВАЗ двадцять один нуль дев'ять збив трьох людей, які йшли узбіччям. Серед травмованих жінка та двоє дітей, її онуків. Про це сьогодні повідомила речниця Нацполіції області Марія Юстицька. Інцидент стався учора близько двадцятої години в селі Неньковичі. Згідно з лікарським висновком, водій був нетверезий. Рівень алкоголю в понад сім разів перевищив допустиму норму, додала Марія Юстицька.
Поліцейські встановили, що сорокашестирічний місцевий житель, керуючий автомобілем ВАЗ, допустив наїзд на трьох осіб, які йшли узбіччям у зустрічному напрямку. Унаслідок автопригоди жінку та дитину затиснуло під авто. Очевидці перевернули його, аби звільнити потерпілих. п'ятдесятиоднорічну потерпілу з тяжкими тілесними ушкодженнями госпіталізували у Рівненську міську лікарню, а її семи- та шестирічних онучок із травмами різного ступеня у хірургічне відділення Зарічненської лікарні. Згідно з лікарським висновком, керманич перебував у стані алкогольного сп'яніння – один із сорок чотири проміли.
Поліцейські викрили нарколабораторію та вилучили дев'яносто грамів метамфетаміну у селі Глинки Рівненського району. Орієнтовна вартість психотропів становить двісті п'ятдесят тисяч гривень, повідомила сьогодні пресофіцерка Нацполіції області Анна Цап. За її інформацією, у лабораторії щотижнево виготовляли до двохсот грамів метамфетаміну. тридцятичотирирічного рівнянина та сорокарічного жителя села Глинки затримали під час перевезення чергової партії психотропів. За фактом збуту наркотиків триває досудове розслідування. Вилучені речовини відправили на експертизу, за результатами якої вирішуватимуть питання про повідомлення фігурантам про підозру.
У закритому парку рівненського мототреку юні спідвеїсти готуються до нових стартів. Лідер юнацької першості України Макар Левішин, який на минулому чемпіонаті світу у класі мотоциклів сто двадцять п'ять сантиметрів кубічних посів четверте місце, каже, що планує поліпшити це досягнення.
Ну, підготовка йде більш-менш стабільно, десь перед якимось змагань тренувань менше, перед якимось більше. Ну, наразі все йде за планом. Найближче змагання – це буде чемпіонат світу та чемпіонат Європи серед юнаків сто двадцять п'ять кубічних сантиметрів. Плани ставимо найвищі, хочеться постаратись покращити ці результати, які були в минулому році.
Рівненські гонщики планують десятиденне закордонне турне, під час якого стартуватимуть на чемпіонаті світу та Кубку Європи двадцять другого та двадцять третього липня. Саме у цих змаганнях виступатиме Макар Левішин.
Ці змагання відбудуться, відбудуться у місті Гданськ. І е, готуємо його, готуємо сильно, е, покращили мотоцикли, техобслуговування провели. Е, деякі цікаві нюанси для нас зараз відкрилися нові. І ми сподіваємося, що він зможе, зможе перевершити досягнення Романа Капустіна, коли той став віце-чемпіоном Європи.
Роман Капустін також готується до міжнародних стартів, зокрема у півфіналі чемпіонату Європи серед юнаків до дев'ятнадцяти років.
Змагання відбудуться двадцять дев'ятого липня у місті Жарновіце, це в Словаччині. І він виборов це право, показавши найкращий результат серед юніорів у чемпіонаті України за, першу, за підсумками двох етапів. Ви знаєте, два етапи вже відбулось. чотирнадцятого травня, двадцять четвертого червня він є лідером чемпіонату України серед юніорів і серед дорослих, що для нас дуже приємно. І він отримав право стартувати в цьому півфіналі. Його партнером в цих змаганнях має бути Назар Парніцький.
Щодо найближчих гонок на рівненському треці, то, за словами Сергія Головні, це можуть бути заїзди у рамках Кубка Незалежності, які, можливо, об'єднають із третім завершальним етапом чемпіонату України. Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Бажаю Збройним силам України сили, мужності, витримки, перемоги і найскоріше повернутися додому. Наша перемога – це так, щоб ніколи знову. Наша перемога – це так, щоб повернути всі наші окуповані і захоплені території. Наша перемога – це так, щоб ми зрозуміли, якою ціною вона нам дістається і дісталася. І не тільки ми, а ще й наші діти і внуки. Наша перемога – це те, що буде наше спільне. І все-таки ми народ, і ми маємо то розуміти.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Протипіхотні міни спрямованої дії можуть бути замасковані, підриваються електродетонатором або запалом із дротом-розтяжкою. Здатні вразити людей навіть в транспорті. Містять від семисот грамів до шести кілограмів вибухівки та від п'ятисот до двох тисяч уражаючих елементів. Розліт уламків вісімдесят п'ять метрів, майже шістдесят – зона гарантованого ураження. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй сто один. Це збереже чиєсь життя.